Всім привіт! Вітаю на каналі Реальні Японці. В асортименті з'явився цікавий скутер Suzuki Burgman Street. Двигун об'ємом сто двадцять п'ять кубів. Без пробігу по Україні. На одометрі біля дев'яти тисяч, майже вісім сімсот. Двигун чотирьохтактний, інжекторний, на повітряному охолодженні. Скутер в такому гарному дизайні. Діодна оптика. Є невеличке вітрове скло. Скутер прийшов в ідеальному стані. По пластику ніяких зауважень немає, якісь незначні царапки присутні. Загалом дуже гарний стан. Ось такі подножки для пасажира. Цікавий матовий колір. Комбіновані гальма. Ось тут з цієї сторони да, наклеєчка. Тобто, якщо гальмуєте заднім, підгальмовує також і переднє колесо. Гума виробник Dunlop. Спереду колесо дванадцятого діаметру. Гума розмір дев'яносто на дев'яносто. Так, по диску знос мінімальний, десь біля п'яти відсотків. По колодкам десь відсотків п'ятдесят ще є точно. Задня гума теж виробник Dunlop, але заднє колесо менше за переднє, десятий діаметр, сто тридцять, ні, вибачте, дев'яносто, сто на десять. Легкосплавні диски, по гумі десь відсотків біля п'ятдесяти залишку, колодки задні як нові. Так, що стосується ремня варіатора, все добре. На скутері присутня бокова лапка. Так, ось тут якісь, я так розумію, доработки японські. Так, і десь я цей поролончик ще бачу, а ось під сидінням. Це в Японії хтось робив таку обішумочку. Да, і ось, ну, видно, що це не заводське, нерівно відрізано. Ну, але якийсь японець зробив, щоб воно, мабуть, менше тарахтіло. Так, ззаду один амортизатор. Спереду звичайна гідравлічна вилка. В принципі, по підвісці все стандартно. В комплекті два ключа, другий ще запакований. Сидіння відкривається класично з замка зажигання.
Так, ось отакий тут багажничок, є якась документація. Бак об'ємом п'ять з половиною літрів. Так, ось тут вказаний номерами. Рік випуску двадцятий рік третього місяця, а ні, шостий місяць двадцятого року. Сидіння оригінальне, не перешите. Потужний металевий багажник. Можна сюди без проблем встановити кофр. Ось такий задній стоп, цікавий, теж діодний. Зараз включу. Ось так виглядає. Так, натискаю на гальма. Ну, тут все стандартно, ближній, дальній, повороти, сигнал. Є стоп engine, як на мотоциклах. Ну, заводить його, з цієї заводиться він з цієї самої кнопки. Цифрова приборка. Що мені подобається. Щас, да, це на цьому я бачу. Ось показується вольтаж. Тобто, якщо заглушимо. Так, ну зараз дванадцять і три. Тобто, якщо навіть вийде зі строю генератор, це буде показано на приборці. Зараз покажу, як скутер їде, як набирає, дивимося максимально швидко.